Здоровенькі були, вітаю вас у себе на каналі. І зараз буду готувати намазку, ну, точніше, підготовка до приготування намазки смачної, і покажу, з чого. От, купив ряжанку, я таку вже намазку роблю зі сметаною. Це типу виходить як крем-сир, от як Філадельфія. А ще хочу тепер спробувати з ряжанки зробити. Ще й взяв якраз по акції, вона мінус 50, то вийшла за 11 гривень пачка. Запхаю її в морозилку. Вона має повністю замерзнути. Потім, коли вона замерзне, витягуєте, роздираєте пакетик, кладете на ситко, і щоб вона стікала вся лишня рідина. І тоді виходить дуже класна намазка. Всередину можна додати перчик болгарський, ці, боже, як воно? Ну, чилі ці пластівці, чи гриби підсмажені, зелень любу. І буде дуже смачна намазка. А ще витягнув м'ясо з камери. Тут такі обрізки одні, тут це ніби якісь говяжі обрізки. І будуть дуже смачні котлети, дуже цікавий рецепт, один з моїх улюблених рецептів котлет. Але готую не надто часто. Ну, довгий процес, але обов'язково вам його покажу. Так що всім поки смачного обіду, я сам іду пити каву і буду починати знімати.